Мусульмани відзначають одне з найбільших свят – Курбан-байрам. Цього дня завершується хадж – паломництво до Мекки. І за традицією віряни приносять у жертву молодого баранця, а ще обов'язково пригощають нужденних. У Києві на урочисту молитву в Ісламському культурному центрі прийшли дві тисячі мусульман, серед них і переселенці з Криму та Донбасу. У мечеті побувала і Софія Кочмар.
الله أكبر.
Свято розпочинається з молитви намазу. Жінки і чоловіки моляться окремо. Перед входом до храму роззуваються. Дехто молиться навіть на вулиці. Всередині місця вистачило не всім. Через війну тут збільшилась кількість вірян з Криму і Донецька.
الله أكبر.
Ельзара Курбан-байрам вперше відзначає не з родиною. Вона кримська татарка. Її рідні залишились на окупованому півострові.
Крым, конечно же, очень хочется, но прежде всего, я думаю, нужно получить хорошее образование, получить диплом международного образца.
В дитинстві це ще була така, знаєте, демонстрація безмежної любові старших до дітей, до молодших. Ми, ми чекали, щоб поцілувати руки батькам. Ми молилися сьогодні за те, щоб найближчим часом така у нас нагода була і в Криму.
На Курбан-байрам мусульмани згадують історію пророка Ібрагіма. Він був готовий принести в жертву Аллаху свого єдиного сина, але в останню мить ангел подарував йому ягня.
Коли кожен мусульманин зобов'язаний, зобов'язаний пожертвувати, е, придбати барана, зарізати його та м'ясо, е, роздати бідним одновірцям, а також нагодувати своїх гостей.
В чем заключается? Самое главное, чтобы он был живой. Не убит электрошоком, а именно живой, чтобы вся кровь истекла. Это называется мясо халяль.
Кожна сім'я має зарізати однорічного баранця сьогодні ввечері. У кого на це бракує грошей, спільний обряд жертвоприношення буде і біля мечеті. М'ясо поділять між переселенцями і нужденними в суботу. Софія Кочмар, Андрій Скорик. Новини на Першому.